Привіт, мене звати Андрій, і я з команди GameEagles. А Arduino Empire – це гра, яка моделює економічні процеси і дозволяє гравцям безпечно навчитися керувати грошима, що обгорнуто у тематику робототехніки. Ця гра ідеально підійде для дітей і дорослих, які вже шарять, що таке Arduino, і в майбутньому можуть побудувати власну імперію роботів Arduino. В грі важливо стримуватися від емоцій, купувати тільки ті речі, що можуть привести до перемоги. Планування, стратегія та трішки рандому – ось що приведе гравців до перемоги та поразки. Гра базується на движку Unity та написана на мові C#. Також вона є мультиплеєрною, тому підтримує два гравці на одному комп'ютері. Перед початком гри традиційно треба обрати, за кого ви будете грати. Ми вирішили додати просто цікавих персонажів, щоб не були тільки роботи. Початково мій ментор запропонував мені зробити щось по типу монополії, але я подумав, чого б не обернути це в щось більш цікаве, аніж традиційна монополія. Ми спланували наш проект в міру і розподілили задачі по тижнях. Але що таке тайм-менеджмент і дедлайни, тому проект активно почали робити вже в останні тижні розробки. До речі, в грі я використовую інструмент DOTween для плавності та анімації, щоб додати життя в візуальну складову. Найскладнішим для мене було виправляти баги, які залишилися після додавання нових функцій. Але при тому в мене дуже класно вийшло зробити систему плавного переміщення камер по точках. Отже, ця гра чудово підійде для всіх, хто хоче навчитися контролювати витрати та планувати їх, щоб з холодною головою дійти до фіналу та перемогти суперника. Перемагає не той, в кого було більше грошей, а той, в кого вони залишаються в кінці гри. Якщо говорити про розвиток проекту, то першим уроком фінансової грамотності є те, що кожна праця має бути оцінена і оплачена, тому планую додати монетизовану рекламу в проект та публікувати її в Google Play чи App Store. Тому також в планах додавання списку карток кожного гравця та покращення графіки. Розробка цієї гри мене навчила шукати різні способи вирішення задач та правильно використовувати різні методи. Приєднуйтеся до нашої гри та будуйте власну імперію Arduino.